Добрий день, шановні друзі! От уже третій рік поспіль Київський національний економічний університет разом з компанією «Інтелектуальні технології» проводить турнір «Стратегія фірми». Керуючи таким підприємством, учасник пізнає світ бізнесу, пробує себе на практиці при прийнятті тих чи інших рішень, пізнає закони економіки. Це в будь-якому випадку допоможе вам в реальному житті. Цей турнір – це шанс спробувати себе в ролі бізнесмена, в ролі економіста, спробувати поуправляти віртуальною компанією. Для нас, викладачів університету, такий турнір – це шанс відібрати талановитих студентів, зробити, допомогти вам зробити правильний вибір на користь економічної освіти. Тому, якщо ти мрієш про власну справу, про крісло керівника компанії, роби перший крок разом з нами, разом зі стратегією фірми. Успіхів!
Привіт! Мене звати Діма. Я фіналіст минулорічного бізнес-турніру двадцять п'ятнадцять. Хочу поділитися вам своїми враженнями від турніру. Мені сподобалось, мені він дуже сподобався. Я побував на екскурсії Кока-Коли, пройшов неймовірний шлях від самого початку, від реєстрації і до самого фіналу. Знаю, цього року буде дуже багато учасників, і я бажаю вам всім удачі.
Шановні учні восьмих-одинадцятих класів, якщо тобі ще є тринадцять-вісімнадцять років, запрошуємо тебе до третього всеукраїнського бізнес-турніру «Стратегія фірми двадцять шістнадцять». Реєстрація вже сьогодні відкрита на сайті компанії інтелектуальних технологій. Сам турнір почнеться шістнадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого року і триватиме до дев'ятого квітня цього року. У фіналі ви маєте можливість отримати не тільки цінні призи від наших спонсорів, грошову винагороду, проїзд до Києва, проживання, а й цікаве, насичене спілкування з іншими учасниками, такими самими, як ви, для обміну ідеями, новими проектами, новими емоціями. І коли ви, повернувшись додому, ви матимете можливість започаткувати нову сторінку свого життя не тільки в університеті, а й взагалі в цілому у житті. Запрошуємо!